Останнім часом жінки все частіше раніше виходять на роботу з причин різних, насправді. І досить часто виходить питання в тому, як же ж дитину годувати, чи можливо взагалі зберегти грудне вигодовування, чи можливо якимось чином взагалі зберегти лактацію для того, щоб отримати ці всі переваги від грудного вигодовування для мами і для дитини. Насправді це можливо, і в даному відео ми детально розберемо, на що звернути увагу, щоб все можна було організувати якнайкраще, і ви могли далі насолоджуватись грудним вигодовуванням, незалежно від того, чи ви поряд з дитиною, чи ні. В першу чергу нам потрібно розібратись, який вік дитини, коли потрібно вийти на роботу, це зараз, чи, можливо, є якийсь час і є можливість зробити певний запас молока, який потім буде використовуватись. Наступний момент, скільки буде тривати робочий час. Якщо це короткий період, наприклад, 2-3 години, абсолютно не обов'язково зціджувати там молоко, і ми можемо погодувати дитину, наприклад, перед виходом і після повернення, і теж питання вирішується. Якщо ж, наприклад, дитина старшого віку, теж нам це важливо враховувати. Часом ми теж можемо не годувати грудним молоком, а дитина може отримувати необхідні речовини саме з прикорму. І потім, коли будемо повертатися, десь частіше годувати, і дитина буде отримувати всі необхідні калорії. Наступний момент – хто буде з дитиною. Це найвідповідальніша ця історія, тому що нам потрібно дитину познайомити з цією людиною, поки ви вдома, щоб дитина побачила цю людину, ви змогли навчити людину доглядати за дитиною, надали їй необхідні інструкції, рекомендації. Також потрібно обрати спосіб, яким чином будемо дитину годувати. І якщо раптом це буде, наприклад, альтернативний спосіб годування, нам потрібно навчити цю людину, яка буде доглядати за дитиною, користуватись цим способом. Тому, якщо є час, є можливість, знайомимо людину, чим довше для того і ви будете спокійніші насправді, і все буде легше відбуватися. Крім того, важливо подбати про своє робоче місце, зрозуміти, де ви будете зціджувати, якщо в цьому буде потреба, де будете зберігати молоко. Тому питань насправді дуже багато. Нема, на жаль, одного чіткого плану для всіх матусь, тому що, як ви розумієте, є дуже багато нюансів, залежно від того, де, коли, як, який вік дитини і так далі. Але загалом ми розберемо детальненько всі аспекти для того, щоб все ж таки було певне розуміння, як це все можна зробити. Тож, якщо, наприклад, завжди пам'ятайте про цей варіант, якщо ви десь окремо від дитини, уточніть цей момент, чи можливо, щоб дитину вашу привозили до вас і ви її змогли погодувати. Або, можливо, ви можете порадити своїм керівником, запитати, чи можна вам від'їхати, наприклад, на якусь обідню перерву, погодувати дитину і знову повернутися на робоче місце. Також цей варіант може бути, часом дехто йде на зустріч і це все допомагає організувати. Крім того, важливо подумати про те, яким чином ми будемо зціджувати, тому що Зціджування часом потрібно, якщо особливо дитина десь молодшого віку, то однозначно потрібно зціджувати для того, щоб лактація підтримувалась, особливо якщо період робочий час, певно, затяжний і він більше часу займає, наприклад, більше 4 годин. Якщо це, наприклад, менше 4 годин, часом можна і нічого не робити, все буде добре. Але раптом виникають симптоми, ми можемо робити зціджування для того, щоб мамі стало легше, тобто принести собі полегшення, б, це для того, щоб дитині зцідити молоко і можна було передати, тому теж ці всі обставини нам потрібно врахувати. І стоїть питання, чим зціджувати і як. Можемо використовувати руки, можемо використовувати молоковідсмоктувач. Якщо стоїть питання на роботі, ви подумайте, як вам це легше, простіше зробити. Але зазвичай практика показує, якщо потрібно рутинно, постійно, щодня робити зціджування, і особливо, якщо потрібно не разово робити зціджування під час робочого часу, то більш помічними стають електричні молоковідсмоктувачі, тому що там мінімум зусиль, і зазвичай це більш ефективно, і часом можемо використовувати одночасно на дві молочні залози молоковідсмоктувач. Ви там витратили 15-20 хвилин, одночасно дві груді ви зцідили, і ви себе добре почуваєте, і можете зібрати достатню кількість молока. І теж це буде дуже зручно і ефективно. І потім для цього нам необхідно подбати про чистоту, звісно, перед тим, як ми зціджуємо, мають бути чистими руки. Всі контейнери, деталі, які торкаються ваших грудей, теж мають бути чистими. Це важливо враховувати. Самі груди не потрібно мити. Можливо, пам'ятаєте, це також ми розбирали в наших відео, тобто груди не потребують додаткового миття. Ось, тому наступний момент – це стосовно контейнерів. Куди ми збираємо взагалі? Збирати потрібно саме в такі спеціальні контейнери, в ідеалі для грудного молока, або це може бути харчові контейнери. Ні в якому разі не збираємо для баночок для аналізів. Вони типу вважаються стерильними, але вони не призначені для грудного молока, вони не призначені для їжі, тому це буде однозначно некорисно і більше того, воно може нести певний негатив для дитини, тому тільки спеціалізована має бути тара, тобто або спеціалізовані пакети, вони одноразові, або контейнери, вони можуть бути багаторазового використання, або ж харчові певні контейнери, також вони можуть мати місце. Вони мають бути вимиті, чистенькі, і теж ми можемо їх використовувати. Якщо ви на роботі маєте можливість, наприклад, зберігати молоко, це може бути або ж контейнер, спеціальна така сумка-холодильник, де ви можете покласти, і там, в залежності від параметрів цієї сумки, ви можете оцінити, який там температурний режим, ви можете його зберігати і потім приносити додому. Або ж це може бути холодильник, єдине, обов'язково ми робимо позначки маркування, що це грудне молоко, якусь коробочку, щоб ніхто раптом на роботі не взяв це молоко, не випив, не використав, і ви потім не були засмучені. Тому нам потрібно подбати про місце, де це зібране молоко буде зберігатись. І одразу зупинимося на тому, скільки ж може зберігатись молоко при різних температурах. Перше, якщо, наприклад, вважається температура від 16 градусів до 29, Воно може зберігатись оптимально 4 години. Якщо все ж таки є якісь обставини, ви розумієте, що все чистенько, все добре, навіть 6-8 годин може допускатись ця температура, тобто ви можете використовувати цей таймінг. Якщо ж все ж таки ви розумієте, що в найближчі години ви молоко не будете використовувати, тоді є доречно покласти його в холодильник або в якийсь сумку-холодильник. Якщо ми говоримо про звичайний класичний холодильник, зазвичай там температура близько 4 градусів, то там він може зберігатися, теж можна легко запам'ятати, в середньому 4 дні. Але знову ж таки, якщо суперстерильно, все чистеньке, може бути допустимо і трошки більше часу. Але оптимально, типу 4 години на відкритій поверхні, 4 дні в холодильнику. Крім того, якщо це сумка-холодильник, важливо враховувати, який там температурний режим. Зазвичай в сумках-холодильниках молоко може зберігатись близько 12 годин, тому теж, якщо є можливість, що ви прийшли додому, ви зараз це молоко не використовуєте, ставте одразу його в холодильник. Тобто ні в якому разі не подовжуємо ми період, там пройшло 4 години, ми потім поставили в холодильник, воно ще 4 дні стоїть, а потім ми його там заморожуємо, наприклад. Ні. Все ж таки ми враховуємо, що цей час є для використання його. Якщо ми хочемо його заморозити, то теж є дуже така класна опція. Прекрасно можете користуватися, особливо якщо є можливість перші дні робити певні запаси молока, будь ласка, ви це можете робити і потім його в майбутньому використовувати. Молоко зберігається більше, ніж 5-6 місяців. В середньому 6, типу, але навіть деяка інформація є про те, що навіть до року може бути молоко, тому все ж таки враховуємо. Але важливо пам'ятати про те, що дитині ми даємо найсвіжіше молоко. Тому що те молоко, яке найсвіжіше, воно найбагатше по складу своєму. Всі антитіла, які, можливо, зараз от мама, наприклад, переносила якусь хворобу, в дитині от в цей момент може отримати з грудним молоком ці антитіла до цієї хвороби і таким чином захиститись. Тому якщо це молоко, наприклад, стоїть вже там десь декілька місяців в холодильнику, ця історія буде вже не актуальна, і воно, звісно, вже зменшується, певні ці складники. Насправді, склад молока, він дуже дивним чином суперстабільний. Навіть різні імуноглобуліни, різні цитокіни, вони всі зберігаються близько там 2 місяців, навіть якщо при замороженні, вони зберігаються в тому самому складі, в тій самій кількості. Єдине, що от вітамін С, він часом трошки зменшується. Певна жирова частка теж інколи може частково зменшуватись. Чим довше молоко там стоїть заморожене, чим довше ми його зберігаємо, там трошечки склад зменшується. Але і лактоферин, і різні корисні речовини, фактори росту, вони насправді зберігаються, це надзвичайно. Тому 100%, якщо ви виходите на роботу, використовуєте зціджене молоко, і ви, і дитина отримують ці всі переваги від грудного вигодовування. Воно має взагалі, оце грудне вигодовування має і антиоксидантний ефект, має для дитини і про, і пребіотичні властивості, і імуностимулюючі властивості, тому 100% це має сенс витрачати на це свій час, організовувати цей момент для того, щоб можна від цього було виграти. Бо якщо дитина буде отримувати грудне молоко, жінка буде зціджувати, Дитина буде більш здоровіша, відповідно, жінці менше треба буде ходити на лікарняний. Більше того, психологічний стан жінки теж буде краще, тому що вона буде розуміти, що там вона годує дитину, є цей зв'язок і так далі. Це теж все перевага і бонуси, які можна отримувати. Зараз зупинюсь на тому, як взагалі використовувати молоко, як його підігрівати, бо це дуже важливо. В ніякому разі не можна використовувати мікрохвильовку. Категорично ні, тому що, знову ж таки, воно йде підігрівання нерівномірне, і часом можемо дати дитині це молоко, і може трапитись опік. Більше того, теж може бути певне зменшення саме складу і якості грудного молока, тому краще її не використовувати. Оптимальним варіантом підігрівання вважається це використання просто ємкості з теплою водою, тобто водяна баня, будь ласка, можна використовувати, або під теплий струмень водички підносимо контейнер з молочком і таким чином його підігріваємо. Також важливо розуміти про обсяги, які ми можемо використовувати і заморожувати взагалі. Не рекомендовано заповнити контейнер до нуля, тобто повністю, наприклад, контейнер 100 мл, і ми його заповнюємо на 100 мл. Ні. Все ж таки під час заморожування, особливо якщо ми заморожуємо молоко, воно збільшується в об'ємі при заморожуванні. Тому нам потрібно заповнити або пакет для молока, або якийсь контейнер десь на 50-75% для того, щоб було там місце, і якість саме цього контейнера, якість цього пакету не руйнувалась. Також, якщо ми заморожуємо, важливо все ж таки виділяти окрему поличку, щоб там не було поряд якоїсь риби замороженого м'яса, щоб не було цього контакту, тому що воно молоко може переймати і запахи, ну і плюс це все ж таки має бути окреме якесь місце, де точно не буде контакту з іншими продуктами. І більш того, має зберігатись молоко біля задньої стінки, тобто не з краю, де ми весь час відкриваємо морозилку, і там теж приходить тепло, і воно може десь поступово інколи підтаювати, а нам потрібно все ж таки далі, де там більш стабільна температура, і від цього буде краще. Якщо молочко, наприклад, все ж таки не зберігали ми не в холодильнику, не зберігали, не в морозилці, а воно просто стояло на поверхні, ми насправді можемо і не підігрівати його. Є деякі дітки, які залюбки б'ють молоко просто кімнатної температури, і все добре. І це прекрасно. Чим менше ми робимо якихось маніпуляцій, тим багатший склад, тим краще. Ось. Тому, якщо все ж таки дитини недостатньо, ви розумієте, що хочеться трошки його підігріти, будь ласка, можете знову ж таки використати теплий струмень водички, або ж взяти під теплий контейнер якийсь водичку налити і туди помістити контейнер з молочком і таким чином його використати. Ось. Наступний момент обов'язково маркуємо. Якщо ви заморожуєте молоко або ставите в холодильник, позначте, що це грудне молоко, позначте момент, коли ви його зціджували, щоб ви теж орієнтувались, бо все запам'ятати дуже важко. Крім того, змішувати різні порції молока треба обережно. Якщо, наприклад, ви зціджуєтесь там декілька разів і хочете, воно стоїть, наприклад, в холодильнику, зцідили молочко, поставили його в холодильник і хочете ще одну порцію зцідити для того, щоб його змішати і заморозити разом. Все ж таки вважається, що ми маємо змішувати молоко однакової температури. Тому у вас є одна порція в холодильнику, ви, наприклад, зцідили ще одну, поставили також її в холодильник, і потім, коли воно зрівнялось в температурі, ви його змішали і заморозили. Тому що теж оцей перепад температур, він буде трошки псувати склад. Тому для того, щоб максимально зберегти його, потрібно так обережненько з цим всім працювати. Але якщо раптом ви помилково це зробили, катастрофи не станеться, молоко не буде псуватися, але просто намагаємося це використовувати для того, щоб все ж таки був більш багатший склад. І це однозначно важливо. Зробимо маленькі висновки, і я скажу основні аспекти, на які ми маємо пам'ятати. Тобто маємо розуміти про те, що годувати грудьми і виходити на роботу, і поєднувати ці процеси однозначно можливо. Єдине, нам потрібно враховувати, наскільки і як нас все вдається. Якщо раптом за якихось причин немає змоги ніяк зціджувати, і з'являється ситуація, що все ж таки молока грудного десь недостатньо для того, щоб закривати потреби дитини, можна використовувати ще додаткове харчування, наприклад, донорське молоко, якісь інші варіанти, і це буде 100% краще, коли буде і грудне молоко, і ще якісь використовуватись докорм, ніж взагалі. Тому тут не працює правило або-або. Ми використовуємо все ж таки, щоб було як вдається, яка є можливість, ми використовуємо чим більше грудного молока. І від цього буде 100% бонуси для мами і для дитини. Крім того, пам'ятаємо про те, що корисно використовувати альтернативні способи догодовування, якщо мама не може годувати дитину грудьми. Але якщо є можливість, щоб ви приїхали або до вас дитинку привезли і вдасться погодувати, це буде прекрасно. Звісно, можна пробувати десь відпочивати на роботі, хоча, чесно кажучи, багато батьків, які чують цю інформацію, кажуть, та ми насправді йдемо на роботу відпочивати від дитини. І насправді робота – це вже є відпочинок, але все ж таки пам'ятаємо, що по можливості, де є можливість відпочити. Менше фізичної роботи – це теж буде в плюс, тому що повертаємось додому, чекає дитина, яка теж потребує уваги, погодувати, якісь інші справи зробити, тому шукайте баланс для того, щоб ви могли цю всю історію поєднувати. Якщо виникають якісь питання, ви можете звертатись до консультантів, до лікарів, які свідомі і розуміються в цих питаннях, і вони обов'язково вам дадуть поради про те, які об'єми залишати дитині, тому що є певні нюанси, залежить від того, який вік дитини, яка вага дитини. І от якщо я зараз назву вам певний об'єм, там, наприклад, 60 мл, вона буде для когось достатньо, для когось недостатньо. Тому важливо враховувати ці всі аспекти і в індивідуальному порядку визначати ці цифри. По можливості дбайте про себе, теж пам'ятайте про те, що ви хороша мама, не те, що ви там десь залишаєте дитину, є різні обставини, які потребують наших дій. І ми можемо про дитину дбати не тільки 24/7, якщо це навіть буде 7 годин на добу, це теж зараховується. Тобто ви таку ніч, наприклад, проводите свою дитину і все, і ви прекрасна мама, і ви дбаєте про ваше благополуччя, про дитину. Тому шукайте підтримку, делегуйте все, що ви можете делегувати. І будемо бачити з вами в інших відео.